Мої вітання. Чому люди не хочуть ходити до церкви? А тому, що у багатьох людей складається враження, що церква – це морг, це ритуальні послуги, і церква – це релігія і виконання якихось послуг, особливо зв'язаних з смертю. Але це не так. Церква – це інститут життя. Церква – це життя, це життя на землі і життя в вічності. І Бог все створив для того, щоб людина мала життя вічне. І нам для цього й дана церква, щоб ми вивчали Слово Божє, щоб ми спасали людей. Ісус Христос, Він спасав людей, Він ісцеляв людей. І Він створив церкву для того, щоб люди пізнавали Слово Боже, для того, щоб люди вивчали Слово Боже, виконували Слово Боже і мали спасіння, мали щасливе життя на землі і мали життя в вічності. Посилання на відео залишу в описі. І хай Бог благословить вас всіх, і хай прийде розуміння до вас, яка церква потрібна, і щоб ви приєднувалися до церкви Слово Боже. Підписуйтесь також на канали Салтаненко, щоб пізнавати істину і щоб мати спасіння і мати життя вічне. Амінь.